Вітаю вас, шановні друзі! Темою нашого сьогоднішнього відео буде історія Карпатської України. Карпатська Україна – офіційна назва Автономної Української Республіки у складі Чехословаччини з 1938 по 1939 рік і Української незалежної держави на Закарпатті в березні 1939 року. Неофіційно назва Карпатська Україна вживалася і раніше, але давайте про все по порядку. До Першої світової війни Закарпаття входило до складу Угорського королівства, яке у свою чергу було частиною Австро-Угорської імперії. У 1918 році, після розпаду Австро-Угорщини, українці Закарпаття виявили прагнення увійти до складу єдиної України. 8 листопада того ж року постала Гуцульська республіка. А 21 січня 1919 року в Хусті на Всенародному з'їзді було ухвалено рішення про приєднання краю до Соборної України. В акті злуки УНР і ЗУНР було зафіксовано входження Закарпаття до складу Української Народної Республіки. Однак несприятлива міжнародна ситуація і критичне становище директорій УНР внаслідок агресії більшовицької Росії не дозволили здійснити мрії закарпатських українців на воз'єднання в єдиній українській державі. На основі рішень Сен-Жерменського мирного договору 1919 і Тріанонського мирного договору 1920 року Карпатська Україна увійшла до складу Чехословаччини на правах автономії. Проте реальний автономний статус Карпатської України, передбачений договорами, так і не був забезпечений чехословацьким урядом. Втім, незважаючи на поразку української революції і фактичну окупацію території, на Закарпатті продовжував розвиватися український національний рух. У 1930-х роках велику роль у збереженні української ідентичності відіграли культурні та спортивні товариства, зокрема «Просвіта», «Пласт» та «Січ». Тоді ж тут розпочала свою діяльність і Організація українських націоналістів. Саме ці патріотичні організації і заклали фундамент для Карпатської України. Тим часом українська громадськість і політичні партії на Закарпатті активно виступали за надання Карпатській Україні автономії, створення Української національної держави і воз'єднання у соборній незалежній українській державі. Після Мюнхенського договору складне міжнародне становище Чехословаччини і всезростаюча боротьба українського населення за політичні права примусили чехословацький уряд погодитися надати Карпатській Україні статус автономної республіки. 8 жовтня 1938 року було утворено перший автономний уряд на чолі з Андрієм Бородієм. 22 жовтня Празький парламент ухвалив конституційний закон про автономію Карпатської України. 27 жовтня Андрія Бородія, який намагався проводити проугорську політику, було усунуто з посади голови уряду, і прем'єр-міністром Карпатської України було обрано Августина Волошина. Тим часом всезростаюча загроза зі сторони Угорщини дала привід уряду Карпатської України для створення власних збройних сил. Активно їм у цьому допомагали члени Організації українських націоналістів, серед яких був і майбутній генерал УПА Роман Шухевич. 9 листопада 1938 року була створена Організація народної оборони «Карпатська Січ».
Тим часом уряд Августина Волошина активно здійснював заходи, спрямовані на розбудову української держави. Налагоджувалася робота промисловості, транспорту, торгівлі, українізувалася система освіти, видавнича справа, державна адміністрація. 12 лютого 1939 року відбулись вибори до Сейму Карпатської України, на яких абсолютну більшість голосів здобули кандидати Українського національного об'єднання. 15 березня 1939 року розпочалось перше засідання Сойму Карпатської України, на якому було проголошено незалежність та прийнято Конституцію. Державною мовою стала українська. Президентом республіки було обрано Августина Волошина, який призначив прем'єр-міністром нового уряду суверенної держави Юліана Ревая. В ніч з 13 на 14 березня Хортистська Угорщина за підтримкою гітлерівської Німеччини розпочала відкриту агресію проти Карпатської України. З перших же годин угорського вторгнення частини Карпатської Січі вели кровопролитні бої з переважаючими силами противника. 16 березня 1939-го, зазнавши значних втрат, ворог зумів захопити місто Хуст, а 18 березня більша частина території Карпатської України була окупована угорськими військами. У гірських районах Карпатської України загони Січі продовжували боротьбу з угорськими регулярними частинами до кінця травня 1939 року. Окупованим регіон буде до 1945 року, а потім увійде до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки, а вже потім до складу Незалежної України. Тож наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!